Розділ шістнадцятий. Основні принципи духовного життя чернецтва. Пункт третій. Специфіка духовного життя чернецтва. Перший важливий аспект духовного життя чернецтва – це переживання свого богопосвячення. Життя в чернечій спільноті є реалізацією специфічного покликання. Якщо в мирському житті християни реалізують свою посвяту Богу в світському контексті, то чернецтво більшу частину часу, а часто і весь час, живуть у релігійному контексті. В монастирях зазвичай є своя каплиця, порядок дня передбачає час на молитву, літургію, а щоденні обов'язки часто пов'язані з церковним служінням. Такий порядок життя заснований на факті, що мешканці монастирів повністю віддають себе в руки Бога і покликані шукати Його, а не своєї слави. Варто зауважити, що входження в чернече життя – це довгий і поступовий процес, під час якого в кандидатів є багато часу на те, щоби зрозуміти, чи хочуть вони жити таким життям і чи не є це ухилянням від проблем. Крім того, тільки зріла людина в змозі прийняти цей виклик, в іншому випадку такий спосіб життя може привести до особистісних проблем. Тому така суворість у формулюваннях дуже важлива для розуміння, що богопосвячення – це серйозний і важкий шлях. У житті, присвяченому Богу, є дуже важливий психологічний аспект. Чернецтво приймає як даність, що в цьому житті неможлива досконала самореалізація. Якщо в мирському житті християни можуть заробляти собі на життя і розпоряджатися матеріальними благами, входять в романтичні стосунки і створюють сім'ї, а також самі приймають рішення про те, як їм чинити, то чернецтво від цього відмовляється заради служіння Христу. Іноді це може призвести до внутрішнього дискомфорту, порожнечі й навіть кризи. Так буває, тому що всі ми носимо в собі бажання знайти щастя і побачити сенс у подіях, хочемо реалізації себе в цьому світі. Проте в чернечому житті відбувається переорієнтація на духовні цінності, на відкриття іншого змісту.
Чернечий статут, час для молитви й медитації, внутрішній розпорядок не створені для того, щоб мучити людей, але це всього лише знаряддя, завдяки якому людина, котра вибрала такий шлях, може зробити стрибок віри, повністю віддати себе Богу і пережити його присутність у містичному досвіді. Величезним викликом буде почуття нереалізованості, яке може збивати з пантелику і змусити задавати собі питання, а чи вірним був цей вибір? З цим почуттям нестачі, внутрішнього голоду доводиться вчитися жити. Це теж один із аскетичних аспектів богопосвяченого життя. Вибір Бога як головної життєвої мети призводить ще до одного важливого аспекту духовного життя – відкритості на есхатологічну перспективу. Відмова від мирських благ відбувається не тому, що вони є чимось поганим або непотрібним, а тому, що та порожнеча, яка відкривається в людині, має наповнитися чимось більш значущим, більш важливим – Богом. Адже реальність царства поки що не реалізована, вона тільки гряде, але надія на вічне перебування з Богом заповнює увагу чернецтва, дає їм надію й сили для реалізації покликання. Однак потрібно пам'ятати, що ця внутрішня боротьба триває все життя. Чернече життя, навіть якщо реалізується в закритих споглядальних монастирях, де контакт з іншими людьми мінімальний, не означає ізоляції від ближніх. Будь-який орден або конгрегація складається із спільнот, тому обов'язковим елементом духовного життя в чернецтві є життя в спільноті, в якій брати або сестри пов'язані одне з одним неформальними або соціальними зв'язками, а перш за все узами любові до ближнього. Тому, хоча життя в спільноті не є найвищою цінністю, проте воно важливе, і якщо з'являється конфлікт між особистими амбіціями та єдністю спільноти, чернецтво покликане обрати саме єдність.